Ні, нічого, нічого, вас не видно. Я, я так. Ну що, Андрій, як йдуть продажі?
Вже один коктейль продав.
Молодець.
Подивись, яке місце, все. Не так гарно, але зато здорово.
Ну, молодець, молодець, ти старався.
Я старався, вже другий день стараюся, я вже сьогодні один коктейль продав. Оп, тримайте. Так що, якщо ви не тут, то ви пожалієте про то. Тому що таких свіжих, свіжовижатих фрешів ви ніде не знайдете в Тернополі, крім третього садочка зараз тут. Я сам нарізаю. Я нарізаю потім е- моркву. Вона справжня, її можна їсти, дивіться. Це не то, що я вам, знаєте, даю, а сам не їм. Е. Свіженька морква зранку виривав з городу. Яблуко зривав з дерева. Воно свіженьке.